А ми тим вон мучилися так драконом. Віддам даром в добрі руки. <laughs> Ще й доплачу. Як ви проварюєте низ, то зараз вам все покажу. Це місце на маслостанцію, все гарненько проварили. Шановна аудиторія, представляю вам початок Сканія Міні. Сьогодні просто так не просиділи. Робота видна от по інію. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. Починаємо ми переобладнання Mercedes 814-го. В цьому році вже другий. Один вже нас поїхав, людина чекала його і дочекалася, і поїхав він на Львівщину. Ми стаємо до другого. Оглянули його, помили, так як ви бачили в тому відео. А зараз стаємо і починаємо підрамник. Попробую по можливості зняти. Але так як бачите, в мене на голові, так як в цього в Тіктоці, він в Ютубі металоприйомка є, то він постійно в новій шляпці, то так само я буду. Але це все жарти. Це маска сварочна Дніпро М. Так як я казав, хотів я її замовити, бо в мене вона є, але щось за 700 гривень, і я вже мучився. Тим більш в гаражі, і вона вже так не хоче ловити, що там зловить, що я вару, і не відпустить, ну, щоб ярке було. От, то замовили такого щитка. Покажу, який щиток, ось такий. От, і будемо пробувати варити. Покажу тест, він стоїть 4200 з доставкою вийшов, там 400, щось таке. От, то ми зараз ріжемося, варимося і по можливості буду вам це все показувати. Починаємо роботу. З вас лайкос, а ми погнали працювати. Врізали шаблона, підготували його з тої і з тої сторони, так як ви бачили. І вже в нас буде балка, верніше половина одної балки. Ми їх беремо докупи два, проварюємо, і ось така балочка виходить спереді і ззаді. У нас четверочка ще лежить, зараз під шаблончик робимо таких 4 штуки. Ось тут ми закінчили. Чуєте, тато зачищає вже балки. Балки ми вже докупи пов'язали. Ай-яй-яй, то-то дракон. <laughs> Тато зачищає, я проварився, смазка непогана, дуже реагує на прожектори, все чотенько. І ось такими прикопками це все проварили. От тут все встик-встик, гарненько. Вісьмерка, швелірок.
От. І ось тут так само. Так, це вже буде тут на задку. Підписали зад, підписали перед. От. Тут все в гарному стані, все воно таке, як має бути. Тікаю я, щоб з вами ще поговорити. Правда, погода на тиждень така стоїть, бо вже хочеться знімати на дворі, аби сонечко було гарненько. Ну вже хоч не кажи, що не кажи, я вже в двох кофтах собі ходжу, то на дворі нормально. Так, то у нас ще повно металу є. Сьогодні подрамника, якби ще місце на колиску зробили, то взагалі була бомба-ракета. І порозшивати зараз ці балочки, що ми поробили. Ми їм ще маємо зміцнювачі дати. Тоді до колиски стаємо, зміцнювачі до колиски, і, думаю, день буде закінчений. І що то ще там? Ага, і до рами ще треба ляпухи, там подумаємо, просвірлимо. Але що нам свірлитися? Нам свірлитися в удовольстві. А через що? Через те, що у нас вже є станок, який то він? 2М112, щоб пам'ятати для себе. Він тут, ну коротше, такий як треба станочок. То ми зараз швиденько зробимо ляпухи, все гарненько зробимо, щоб подрамник, думаю, за 2 дня складемо, то взагалі буде чотенько. Тато вже зачистив, а ми продовжуємо роботу. Процес знімати, тато каже, другу положимо. Так, один вже ми врізали. Дивимося, як воно буде, тільки швом ложимо донизу. Вийдемо на двір, перевернемо, звідти попроварюємо, бо хтось то писав, що а як ти ззаді знизу проварюєш? Все там чітко проварюємо. Покажемо вам в цьому відео. Так, то такий буде у нас подрамничок, такий класнючий. А тут місце буде, тут ми виведемо також, щоб до рами, щоб от за кронштейн, де ресору тримає скоба, щоб воно тут крепке все було. І тут буде звідси, тут основа піде крепка, основу продовжимо. Коротше, ідеї в нас чітко.
Може, і ми навіть отако кинемо.
Да. От ми ні, чітко поминемо все.
Так, щоб поминути це.
Поминемо і кинемо сюди розкосика і сюди розкосика. А ззаді буде один розкосик. Це все будемо розварювати технологічно, бо так як практика показує, що не кузово, то ми вже більш понімаємо, куди його веде і як його веде, щоб його гарно поварити. Ставимо свірло, дійшли ми до того, що вже будемо робити місце на колиску. Врізали те, що нам потрібно, четвірочка, все грубезне. Зараз станочком засвірлюємося. Давай, може, один отвір зробимо, покажу людям.
Треба, зараз, секунду, Дім.
Ти хочеш нижче?
Нам треба нижче зразу.
Так.
Візьмемо цього рычажка.
Ну.
Ні, давай.
Відкріплюємо. Крути.
Скільки тої пінолі там хватить?
Я тебе поняв, нам як нам треба, щоб до отако помає. Ні.
То й хватить. Зажимай.
Є. Ні, то ти маєш.
Скажу, зажимай. Бери сверли, а я покажу людям. Зніму.
А не будемо цього поливати. А чим тут включати цього?
Угу. І обороти можеш збільшити, якщо що.
А на що?
А зараз візьмемо воду, будемо поливати. Одне покажу. Знімемо. А, тато так взяв, бо маємо насквозь ти. Йди, йди, йди.
Думаю, може, бо сильно ця гріється.
Тримай чітко. А ми так мучилися. Добре, що ми купили такого станочка. Все, лучше. А ми тимон мучилися так драконом. Віддам даром в добрі руки. І ще й доплачу. 500 гривень, аби забрали. Ні, я шуткую. Пройшло трохи часу, поробили ми заготовки, не трохи, а багато часу. От це четвірочка у нас продовження підрамника, але щоб тут його не рвало нічого, тут у нас є четвірочка піде сюди, зміцнить нам швелірка вісьмерочку і сюди піде. Ну, вже так зробимо, то вже забагато буде, але все одно підемо сюди, аби тут закріпити його все. Тут буде свіс, тут буде подушечка і тут буде кузовце, так як ми планували. Тут у нас четвірка заготовка на добалок. Тут ми розцивосяємо його. Тако піде воно. Ось тако. Так, там, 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 ну ви поняли. І коли скоро шиємо чотирма, місце на маслостанцію. І от вирізав теж сюди четвірочка піде на зміцнення. Вже так її поставимо, аби це йшло сюди. І тут воно, ну, вже якось людсько так зробимо, щоб гарненько. Це все на прихопки, а тоді вже будемо розварюватися. Мама дзвонить хлопці їсти, то ми їдемо трошки поїмо, вже якась певна четверта година, але ще хочеться попрацювати.
Покажу, яка сьогодні робота була зроблена. Вже в нас темніше, десь певне 6, 7 година. І підрамник закінчений. Ще ми ось тут думаємо якось 4 на 6 дати профілька, бо тут як то чогось не вистачає. Бо грубого не дасиш 8 на 6, бо буде торкати подушки. А так, думаю, якогось можна було б. Ось так ми розхрестили підрамника. Місце на колиску. В принципі, вже можна виключити. І всуну вам покажу місце на колиску, так воно крепко розшите. Бо ми того разу брали десь ось такий кут, а то взяли, вирішили до центра. Тут ще місце на маслостанцію. Маслостанція десь отако буде закінчуватися. Якраз буде класне місце на маслостанцію. Тут таке воно все крепезне. Тут у нас теж все гарненько проварено, все зачиститься. І буде воно то, що потрібно. Того, от, бачите, як рівненько-рівненько, чуть було повело, що ми там виставляли його. А що повело, бо тут зовсім друга, ну як, не друга конструкція, теж зміцнювач, але зміцнювач, бачите, типу як місток будується, що, допустим, як воно хоче сюди його потягнути, воно його не потягне, допоки це, а це воно не прогне. І воно так взаємозв'язано. Коротше, ми вже до того дійшли з роками, з опитом, з досвідом. От така у нас машинка. Зараз трохи хочу проїхатися, бо така вона, подивіться, яка збита, як то віздіход якийсь. <laughs> Класно, класно машинка вийде. Плюс ще от перевертання, тут механізм якраз перевертання буде. От все розраховано і все чітко. Так, барна стойка у нас стоїть, хто там хоче на каву до нас зайти. Правда, ще треба чайничка і каву, щоб стояти і пити. <laughs> От щось не забирають її, те, що ми зробили.
Так, ну все, на сьогодні нам хватить. Сьогодні взагалі, согласіться, гатанули от цілого підрамника, розшили. І ще маємо завтра чотирьох підняти його, винести, десь на бік поставити чи перекрутити. І ще з тої сторони проваритися. То там тільки поверху там немає, ну, типа, скоро воно має на увазі бути. Диски в гарному стані. Ну, машинка така при пам'яті. А тато масу виключив, хотів габаритики вам показати. Шкода, що того вітровичка немає. А так то він такий. Ух, прям. Дракон-дракон. Тут його тільки полірнути. Що там? Що?
Іди покажи углекислоту.
А, іній. Я ще його не бачу, але знаю, що іній. Ого. Ключ. Ні, так чи так не краще, ну що ви понімали. Сніг. <laughs> Іній, все захололо. Що ж ти, я певне годину-півтора без зупину проварував. От розварував, можна сказати. От такий сніг. Все, знімаю на шортс, на TikTok. Складаємося та й додому відпочивати. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. Працюємо ми над Mercedes 814. А що робимо? Вчора ми вже зробили, так як бачили, підрамника, але ще його не закріпили. От, і так як хтось там писав, що як ви проварюєте низ, то зараз вам все покажу. Ну що, тут ми вже зняли, тут все вичищаємо, вон тато до того, до того, ну ще щітками ми його пройдемося гарненько. От, покажу вам підрамника. Підрамник чотирьох взяли і занесли його в гараж. Тут воно все так розварене, тут все попроварювався, а до цього не достали. Так що ми його перевернули. Зараз ці шви всі проварую гарно. От такі зазори, це добре, що зазори, бо я можу заляти так, як треба його. І воно буде крепезно. Тут все проварив, тут, ну ви бачите, тут. Так, зараз стаємо до роботи. Хочемо поїхати подивитися, чи вуглекислота є, бо у нас в Теофіполі якийсь дефіцит з тою вуглекислотою. Все гарненьке, все як струна. Коротше, все чітко зробили. Зараз чистимося. Що хочемо? Хочемо тако поваритися, низ загрунтувати. Загрунтувати ось тут, тут і раму. Раму зверху теж загрунтуємо, зараз її трошки почухаємо, загрунтуємо, і між рамою та подрамником буде резина. Тоді це загрунтовуємо, ложимо, а тоді вже це будемо пульвером красити.
Але скажи, що є, що писали, кажуть, що не треба нічого ложити, що не буде ржа братися. От не було нічого між підрамником і, ну, і все рівно воно от гержа взялась.
Да, в метал в метал воно було. І ржавчина взялася. Так що ми стелимо легеньку резинку. Як легеньку, зараз покажу, в принципі. Вона тут є.
Ми вже її розмітили, врізали. Ось така проставочка буде. Тут є. Ну і що? І ложимо тоді подрамника, кріпимо подрамника і загрунтовуємо. От ще сьогодні, може, встигнемо платформу вигнати. У нас є вже заготовки на платформу. От, скільки там платформи зробимо, щоб на вечір це все діло загрунтувати. От у нас сьогодні такі плани, роботи багато, то починаємо працювати. Нанесли ми ґрунт, бо з цієї сторони буде вже лежати, знаєте, то так, ну тут вже не достану я ґрунтом. То тут ґрунт, на рамі ґрунт і зараз між ними резина, щоб не ржавіло. Все гарненько проварив, тут, тут. Ну, ці шви теж по мазком, що міг, подоставав всі. А те буде вже звідти краситися, верніше ґрунтуватися, тоді краситися. На рахунок кріпіжа до рами, як воно буде? Буде болтами, такі скобки поробимо, як в тому, буде болтами. А саме буде тут по два, от вже на ці його рідні скобки. 2, 3, 4. Тут попередку буде так. Не знаю, може ми сюди ще цю шину гатанемо, більше всього. А на задок ось тут буде здоровеча така ляпуха, що вона буде на болтах, буде все чотенько. А зараз беремо, встановлюємо підрамника та що? Та будемо ставати до... А, ще вуглекислоту поїхати взяти, бо у нас, як я кажу, дефіцит. Поїдемо, подивимося і тоді стаємо до верх платформи, що зробимо, а тоді далі будемо вже ґрунтувати на вечір. Включаємося сонячного Теофіполя. Поставили ми його на кілочки, зняли коліщата. Все підготовили, будемо наносити ґрунт. Тут по можливості зачистили. От місце на маслостанцію, все гарненько проварили. Тут, як я вам показував, от ще я його прогрунтував, думав, що не задую, але ще я тут задую. Все гарненько скріпили, тобто раз, два, три, чотири. І тут така грубезна пластина, десь п'ятерка, шістерка. Тут зробили. І з тої сторони так само. Зараз достаємо ґрунт. Ґрунт у нас тим більш, не тим більш, а ґрунт у нас сурік. Ось кого цікавить колір світло-сірий. Зараз будемо відкривати, і десь маса 50 кг, маса брутто 52,70. Ось таке емаль.
Все, зараз ми відпломбовуємо та й будемо наносити. Зірвали ми пломбу, і я вже бачив, яка вона. Я думав, вона буде темно-сіра, але як пише світло-сіра, значить вона <laughs> світло-сіра. От вона. Зараз ми її будемо переколочувати і будемо наносити. Ну, такий як ґрунт, коротше. Той ґрунт прикольніший був, такий цегляний. Я думав, буде така, як Дніпровська вагонка. От, але бачу, вона така світла. Ну нічого, зараз колотимо. Та й подивимося, як вона буде лягати.
Не пам'ятаєш, де ключ до дрель?
Пам'ятаю, там он в резинці. Шановна аудиторія, представляю вам початок Сканія Міні. Ну, отсилка на Вінницю, хто не зрозумів. Ось такий у нас колір ґрунту. А як такий вийшов, бо був світло-сірий, додали того цегляного, який у нас був ґрунт. І ось така скамейка буде виходити. От погрунтували, трошки полазився я там. Зараз ще з цієї сторони покажу. Ось така красота. Все позадував, краски не жалів. Скільки ми рахували? 5 літрів, да? Пішло. Це, ну, це вже з розчинником такого, вже готового. Ось це все задули, місце на акумуляторі. Все-все-все задули. От. Маслостанція, є де все поставити, все ми з підрамником готові. Завтра стаємо до платформи. Ложимо метал і починаємо робити платформу. Ось така у нас красота вийшла. Тут ми обично ось так робили, ось так ми робили, а то вже крепше ще зробили і ще сюди дали. Бо кузовце у нас буде тут, а то ми так собі перестрахувалися, що воно крепеньке було. Бо на ту, а на цю опора буде більша, навіть якщо на бік перекидати. Бо тут буде більше грузу і хай так воно буде. Ну, пропорція циліндра, думаю, буде класно. Десь, ну, 60 на 50, десь так. Хоч і рекомендується там 70 на скільки там, на 30. О. 60 на 50, ні, 60 на 40. От, ну добре. Такий у нас сьогодні продуктивний день. Знімаю ще шорт TikTok і до наступного дня. А саме до завтра. Наступний день через секунду. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. Сьогодні четвер, завтра п'ятниця, буде нове відео. І так як ми вже задули подрамника, задули в такий колір Сканії Вінницької. От обійду вам ще трошки покажу, бо вчора вечір був, то не знаю, чи видно так, чи не було, чи не видно. Вже сонечко його нагріло, воно таке зробилося матове. Ну, так як на ґрунт. От, і все, і стаємо до платформи. Це ми вже зробили, все не прокрасили, верніш прогрунтували. От, і так воно собі буде. Зараз ставимо його на колеса, аби вже можна було його рухати, акумулятори ставимо та і починаємо робити. Прикинули, як буде платформа, але не вистачає нам 6 на 8 четвірочки. Їдемо по четвірку, а куми Поставили, зараз заводимо. Трохи буде кричати, що що? Ага, брусочки. Зараз позабираємо і їдемо на металобазу. Таки ще візьмемо того металу, бо не хочеться малою машиною їхати з прицепом, то їдемо цим драконом. Погрузили ми метал таки. Тут у нас 8 на 6, вісьмерочка. Кажу, четвірка, кажу, вісьмерка. От, такий буде метал. Зараз це все доставляємо в гараж і починаємо робити платформу. Ну, колір, всі кажуть, зачотний у нас. Так, фірмовий скотч. Треба це зняти на TikTok, бо TikTok таке любить. Прикидаємо ми, як буде виглядати кузов, яка має бути площадка, платформа і так далі. Вже поставили ми яблука. Яблука на цих балках не будемо занижати, будемо ось так робити. Ну і відповідно будемо крепкого цього робити платформу крепку. Ще одного такого бруса 4 на 8 дали четвірочку. І ось так воно буде виглядати. Дивимося, яка буде висота. Ну тут, звісно, крило вчепиться, те, і воно не буде таке страшне показуватися, але такий проект крепезний буде. Тут, як показував, ми зарізалися. Тут ще профіль стане, четвірочка. Ну, це вже буде в'язатися аж до стойки. Тут стойка буде і сюди піде. Тут так само 4 на 8 ще піде сюди, верніше 6 на 8, що я кажу. Тут піде, тут піде, це все зв'яжеться. А сьогодні нам треба це все проварити, що ми поприхоплювали ось там, там. І зробити вже місце на циліндр було б добре. Ту пластину вже варитися і поставити циліндра. Така конструкція в нас вийшла, воно ще нічого не поприхоплене, ще ми до нього не чіпаємо. Все виставляємо. Так як практика показує, то так і робимо. От, щоб воно нам було легше і практичніше, бо вже так пробували, так пробували. От, так ми зміцнимо. Відійду, покажу, як воно буде виглядати, яка пропорція. Ну, мені здається, непогано. І кузовце буде метр догори. Десь ось таке буде. Таке 4 метри 9 і 5 кубів воно буде виходити.
От, верніше, чуть-чуть менше, десь до 9, бо скільки там, 10 см відкинули, чуть-чуть підсунули. Тут буде тридцяточка. Так воно все буде виглядати. Ось тут, тільки тут припідніметься, це все зашиється. Ну, трошки часу і все вам покажу. Наче скоро йдемо, дощів не показує, верніше показує я на вихідні, але думаю, ми ще трошки встигнемо поробити. Ось така у нас конструкція вийшла. Так, продовжуємо далі роботу нашу. А ви ставте вподобайку. От, ще да, за вподобайку. Ще от, бачите, в нас такий зазорчик. Цей зазорчик заберемо на цих чашках. Тут є тіло, багато тіла до яблучка. Тут на токарному десь тако зберемо, аби вже гарно підігнати то все. От, так воно буде. У нас вже вечір, покажу, що робота робилася. Сьогодні просто так не просиділи. Робота видна от по інію, <laughs> що автомат не одихав. От, таку ми вже конструкцію змайстрували. Вже вечір, але хочу поїхати додому сьогодні четвер, на завтра вам відео змонтувати. То ми то до вечора, до темної ночі робимо, але сьогодні так. Сьогодні так, тут ще, бачите, поприхоплено. Тут вже проварився, що основу зварив докупи. Тут сама ця, а тут от квадрак суцільний пішов понизу. Аж на довжину всього кузова. Тут ще так виступок на профіль буде лягати. Тут профіль буде в'язатися вже стоючка. Ще якихось, певне, день-два, та й будуть вже стойки викинуті, та й все зшиється жестю. Що в нас знову? Знову в нас циліндр вже стоїть на своєму місці, вже чашечка, все. Вже ми так підігнали, як воно має бути. Тут так зроблено. От тут в нас зараз, зараз, зараз покажу. Тут ще ми не ставили його, не чіпляли. Тут зазорчик буде гарний. І от покажу зазорчик між... Так, думаю, ви бачите, який ход має бути. Будь здоров. Який ход має бути. От, так воно все має бути на цих резиночках. Тільки будемо... Тут мають опори бути, але опори чуть-чуть треба зібрати на токарному. От, тут ми місце зробимо, проваримося, може ще якісь зміцнювачі кинемо. Ну, будемо бачити. Отакий у нас кар'єрничок виходить. Зараз воно таке страхіття, але перший проект подивіться на цьому каналі, то побачите, про що ми. Бо ми так само робили, тільки ми робили ось тако вирізали, робили такі чехольчики, резину ставили наверх, а те на низ. А тут ми платформу зміцнимо. Щоб так вона була. Там вона вже було б і 8 тонн вести, і 7,8 тонн вести. Бо стоять, як ви бачите, газоновські кронштейни, як я вам пояснював. Підресорничок стоїть, додатковий лист стоїть, резина крепша, вона наскільки вища. Побачите, от який кліренс. І спереді в нас, так як я уточнюю, що три листки, що воно тут буде ось такий вигляд мати того всього.
Такий буде мазюрік. Мазюрік. От, ну що, заводимо. А ні, не заводимо, акумулятори забираємо та й залишимо цю всю конструкцію на дворі, щоб завтра не заводити і знов не виїжджати. Покажу, що воздух тримає. Що там у нас? Цілий день сьогодні було хай вісьмерка, от до шістки впало. На 7, хто знає, розтормажується воно. Так, вантажівку ми закриваємо. Тут от такий салончик, хто би хотів подивитися. Тут робиться лежак. І магнітола, все музло, автономочка. Все козирно. Так як один казав, гаскон козаря для козирей. Так, ну все. Такий у нас дракон. Закриваємо. Та й завтра буде новий день, <laughs> нова робота. Але ставте вподобайку, дякую, що дивилися цей випуск. А ми строїмо далі Мерседеса 814.